Детективний квест на підмостках Сумського обласного академічного театру для дітей та юнацтва ставлять вперше. Переклав, поставив і музично оформив виставу запрошений режисер Ігор Азаров.
Формат детективу – це для театру такий, ну, доволі складний жанр, і тому, ну, був, він був вибраний як такий трошки незвичний, да, трошечки такий більш гостросюжетний, більш загорнутий. І, звичайно, що робота в такому жанрі, ну, вона вимагає теж певного, певної концентрації від актора.
У виставі «Вакансія для сучого сина» грають чотири актори. Їхні персонажі сподіваються обійняти вакансію топ-менеджера. Але щоб отримати бажане, вони мають пройти крізь низку гострих психологічних випробувань.
Давайте розмірковувати. Один із нас не справжній.
Виходить, інтерв'юер один із вас.
Може, це ти?
Я? Ні.
Є хтось, хто прикидається.
Ангеліна Адлер виконує роль Мерседес.
Дуже цікавий е, проект, дуже цікавий варіант роботи, коли весь час на сцені. Так, це складно, але це дуже цікаво. І багато тексту, складного тексту, він вчиться саме в репетиціях, і це немає проблем. Я в запропонованих обставинах, але е, дещо доводилося ламати в собі, дещо доводилося знаходити нове. Режисер е, вміє це знаходити, режисер знайшов.
Готували виставу на дві дії понад місяць. У ній задіяні лише чотири актори.
Ми були на повітряній кулі. Ну, герої не зовсім такі. І ми мали вирішити, хто вистрибне. Тому що куля втрачала повітря, а в нас не було баласту. І ми мали сперечатися, хто менш важливий для світу.
Генеральна репетиція у театрі – це останнє приготування перед прем'єрним показом.
Здається, вивчив вже всіх за цей час, але все одно не чекав від них такої творчої віддачі, такої глибини. Треба приходити і дивитись, дивитись, як зростає колектив, якими він темпами рухається в своїй творчості.
Хто ж саме отримає омріяну посаду, глядач дізнається на прем'єрі вистави, яка відбудеться четвертого та п'ятого березня. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини, Суми.